Друзі, привіт! Інформуємо вас найактуальнішими новинами на дану годину. В Росії стався потужний вибух. У Москві горить військовий склад Міноборони Російської Федерації. Склад був важливою перевалочною базою, де рашисти перегружали безпілотники та електрообладнання, яке потім використовували у своїх ракетах. Деякі засоби масової інформації пишуть, що це помста диверсантів за обстріли України. Про це та інше далі. Друзі, підтримуйте ЗСУ, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Надійшли гарячі новини із Москви, там знову потужна пожежа. Щось неймовірне в Росії твориться в останні дні. Як повідомляють російські засоби масової інформації та телеграм-канали, у Росії на цей раз палає склад електрообладнання у Підмосков'ї. За наявною інформацією, там знаходився склад «Транспортні технології столиця», що відповідає за перевезення небезпечних вантажів залізничними коліями. Є припущення, що це може бути частиною діяльності рейкових партизанів. Загалом вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Інформації про те, що саме горіло, наразі немає, але закриті джерела у російських силових структурах повідомляють, що даним складом користувалось Міноборони Російської Федерації. Залізницею туди завозили озброєння, безпілотники та обладнання, яке потім використовували у війні проти України. Пожежа виникла в цеху за дивних причин. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Також опубліковано фото із місця події у мережі інтернет. Працівники даного залізничного складу повідомляють, що весь час на складі знаходились військові, які щось перегружали із вагонів на склад, а потім звідти на військові автомобілі. За версією місцевих жителів зазначається, що на даному складі були як готові безпілотники, а також зберігалось електрообладнання, яке поступало в Росію контрабандою. Здебільшого там було дуже багато електронних плат, після чого їх використовували у безпілотниках та ракетах. Місцева російська влада заявила, що один із працівників включив обігрівач, закурив та заснув, після чого стався дивний хлопок і пожежа. На місце події відправили пожежні бригади, які працюють над тим, щоб погасити пожежу. Деякі московські телеграм-канали заявляють, що причиною вибуху є диверсія. Хтось із працівників складу або із посторонніх заклав вибухівку та стався вибух із подальшою пожежею. Зараз в даному районі Москви оголошено план перехоплення та розшукують диверсантів, які симпатизують Збройним силам України.
Варто зазначити, що це не перша пожежа за останні дні в Росії. За останній тиждень в Росії нараховано більше 20 вибухів та пожеж на військових об'єктах. Наразі невідомо, хто стоїть за вибухами: росіяни, які проти війни, українські бойові птахи, чи, можливо, керівництво даних об'єктів таким чином хоче приховати крадіжки в Міністерстві оборони Росії. Друзі, а ви як думаєте, що за бавовна та хлопки на території Росії в останні дні? Невже росіяни прозріли і не хочуть їхати на війну? Пишіть свої роздуми в коментарях. На цьому у нас все. Всім щастя, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, не забувайте вірити у ЗСУ. Разом переможемо!